Мова йде про це, що для того, щоб видати державний акт, потрібно проплатити там певну суму для того, щоб.
Так, та то, що проплатити нічого, вони від мене вимагають. Вони від мене вимагають 1200 гривень за те, щоб, значить, на право власності ділянки починає мені говорити, що там фотозйомка туди, сюди. Вони орендують, вони зробили приватні забігаловки, як я називаю, у їхніх приміщеннях орендують, накручують там, от мої там сусіди, що є там на звороті, все приватизовано є. Бачите, мені вже присвоїли той акт, той я кадастровий номер я маю, от бачите, то ті сусіди справа і зліва приватизували, я всередині, ніхто мою ділянку на плечі не возьме, вона нікому не потрібна.
Угу.
Тим більше, що я зараз згідно того, що я, значить, два рази на рік лікуюся в лікарні, що я, значить, маю, от є документ, що я маю верхню кутову глаукому очей обох, праве око 0, ліве, то й ліве, а праве око 0,4. Мені навіть не вільно згинатися, навіть не вільно працювати, але я думаю, заки я ще живий, щоб ви мені помогли тут приватизувати. Ну, я звертався в районну раду до голови, колись мені вбичов, потім то все поміняло.
Ця установа, яка повинна вам видати акт приватизації, просить оплатити ті послуги, які встановлені законами України.
Ну так,
Але на сьогоднішній день, враховуючи, що пенсії не є такі великі і немає додаткових надходжень, у вас немає таких коштів для оплати цих послуг.
та звідки?
Я зрозумів. Давайте так. Давайте я переговорю з волонтерами і підприємцями. І думаю, що я знайду можливість все ж таки переконати їх, щоб вони вам допомогли в таких коштах, щоб була змога вам допомогти. Ну, скажімо так, зареєструвати цю земельну ділянку, отримати, приватизувати, верніше, земельну ділянку. Зараз ви знаєте, що учасникам бойових дій видаються земельні ділянки. Ось, аналогічна проблема і у них. Вони повинні сплатити оці кошти для того, щоб узаконити цю земельну ділянку.
Узаконити ту землю, так.
Це, що видає сесія, це є одне, але без цього просто не відбудеться узаконення і приватизація.
Я вже 15 років ходжу під ручатку під ногами.
Ви розумієте, в Бориславі ми продали 14, дочка моя працювала тут у Трускавці як молодий спеціаліст, працювала, їй здавалося, що всі знають, що вони її всі поважають. А пізніше пішла незалежність. Ну і, знаєте, поїхала за границю. У мене чоловік помер, в неї своя сім'я, в мене своя, в Бориславі ми жили. Але там, знаєте, у нас газ, ви знаєте, зараз знова зірвалися по шкільній. А я романтик, і з пороком серця, то я кажу, та як можна, то давай продамо і купимо ту. То ми 14-го продаємо квартиру у 2015 році і через день купляємо в Трускавці одну комнату квартиру, а продаємо дві, даємо великі гроші. Але тільки те, що вона вже там щось мала в Італії, вже, знаєте, вирвалася на трошки. І хто міг подумати, що цю квартиру продають, бо я як бувший керівник, знаєте, я була в різних комісіях, що квартиру цю продала міська рада Лукіні, є в мене цей, у 1991 році. Тому що люди, які стояли на черзі, вони не хотіли 18 квадратів. Бо на людину було положено 21 квадратний метр. А там вже йдуть, знаєте, жилплощадь. Хто міг подумати, що Кенць Березюк через день зробить мені інваліду, незрячий, неходячий, бо я інсульт продасть, пустить в продажу неприватизовану квартиру. І вона від міської ради. От ту одну комнатку квартиру, там сайдачно кінцевий, знаєте, ну такий вагончик, то навіть не квартира, бо я ще раз там дістала.
Угу.
І я живу, розумієте, нічого не знаю. Ну продали, ну хто баба сліпа, от я вам покажу документи, незряча, 7400 тільки за одно око, що зробили.
Я зрозумів.
Пише, міська рада вже нема. Пише, що їдьте в Дрогобич, в Дрогобичі нема. А що це за купівля, що немає ні в Дрогобичі, ні в міській раді, нема особистого рахунку і нема витяг, бо я була на обслузі, бачите, мене параліч розбив, Міняли, давали, то може вони і навіть і викрали. Може, і було спочатку писано.
Ну, всяке, ну так, треба, ми якраз візьмемо тоді ваш адресат і перевіримо ту всю документацію.
Так.
Хтось оспорює?
Вони не спорює, не оспорює.
Хтось оспорює? Міська рада оспорює, каже, що вона власність власником чи хто?
Ні, вони нічого не кажуть, але кажуть у архіві, коли я пішла, щоб, бо в мене чомусь нема такого документу, думаю, дадуть мені копію.
Ні. Добре.
А вони мені дали щось, і,
Витяг про реєстрацію права власності. А це
ну то інше.
ж нотаріус дає.
То, ні, то в Дрогобичі дають.
Він реєстрував в БТІ, так?
То в Дрогобичі, так. А у мене такого немає. Я думала, мені дадуть копію.
Сказали, хватить нищити ліс, хватить тримати все на папері. Давайте переводимо це в електронний варіант, тому що це економічно недоцільно. Ми витрачаємо кошти, а нічого не робиться.
Так, так.
Тобто кошти йдуть на дарма, на жаль. Тому все перевели в цифровий, в електронний варіант. Всі документи.
Мер міста наклав вето, сказав, що він зменшив на 4, там, наприклад, 7 поверха. Але справа в тім, що наш будинок, от перший під'їзд, вже має тріщини. Якщо піде будова, то не знати, чи наш будинок не зруйнується повністю.
Витримає.
За забором там буквально 1,5 метра пансіонат Молдова. Таке саме воно піде руйнування. В самому кінці ділянки дерев'яний будинок, що має, напевно, поза 100 років. Він якраз на тому місці паркінг буде будувати. Ви рахуйте, яка глибина буде там тої забудови.
Сваї буду бити свої.
Ті сваї, та чи не поруйнуються просто наші ті всі будинки.
Ну, відразу хочу сказати, що це, напевно, що повинно бути заключення якоїсь комісії щодо дозволу на будівництво даного об'єкту і як воно вплине на інфраструктуру сусідніх об'єктів. І, напевно, що це було би правильно, якщо б затвердження і дозвіл для надання будівництва відбувалося саме після проведення таких дозволів і засідання такої комісії, напевно, що. Ось, ну, я в інтернеті знаю точно, що читав, що саме мер міста наклав вето на подальше будівництво.
Так, так.
Ось, і Трускавецька міська рада все ж таки не подолала вето голови.
Так, ми були на засіданні.
Так, тому, ну, я маю надію, що і не подолає.
Так.
Зрештою, я можу провести особисту зустріч з міським головою, але, ну, ми тут будемо одностайні точно.
Ми
Чи проводити зустріч з депутатами, я думаю, що ми поговоримо з нашими депутатами від народного контролю, щоб вони повпливали там в міській раді. І від мене буде особисте так само застереження до того часу, поки не будуть зроблені експертні висновки щодо можливості будівництва і впливу цього будівництва на зовнішні споруди, ну не споруди, будинки житлові, можливо, там ще якісь розміщені приміщення.
Так, так. Будинки, так, так.
До того часу прошу не продовжувати таку діяльність, бо напевно, що це буде і опір суспільства, і І опір, напевно, що і влади. Ось, тому маю надію, що все ж таки до того часу не буде відбуватися будівництво. Якщо в такому разі буде щось відбуватися і буде йти щось проти закону, можете розраховувати на мою підтримку, і я буду відстоювати права громадян згідно законодавства України і точно буду на вашій стороні.
Люди от переживають, що там вже є тріщини в тому будинку, тому що вже він стільки років стоїть. І якщо почнуться такі глибинні, ну, от котловани великі ритися, і от в тому плані.
І заступить тій торцевій стороні, все сонце, все.
Так, і будинок, власне, що цей будинок так розвернутий, що наш будинок розвернутий таким чином, що той будинок, що планується будуватися, він будуватися буде на південно-східній стороні від нашого будинку.
Так.
Там ті вікна в них виходять на північну сторону, а ті, що на південну, вони так само повністю будуть закриватися тим будинком.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ще таке. Чи була у вас розмова з власником того будівництва, забудови цієї, який з ним діалог відбувався?
Так. Діалог у нас вівся з ним, він розказує, що якщо він зменшить поверховість, наприклад, ми його просимо, щоб разом з тим технічним поверхом, з тим паркінгом і жилими будовами, і дахом, щоб це не було вище за наш будинок, щоб це було 4 поверхи, ну в такому плані. Він нам розказує, що якщо він зменшить поверховість, буде йому така будова нерентабельна. Ну і відповідно в нас йде так в такому плані, то ми вас маємо пожаліти, що у вас буде нерентабельна будова. Ви ж мешканці прожили в будинку 40 років, ви їм погіршуєте умови проживання, а ми маємо слухати про вашу рентабельність забудови. Ну не будуйте, або бо ми кажемо, тоді будова там така ділянка дуже невеличка. І фактично той будинок, він такий, фундамент того будинку йде фактично на всю ділянку тої забудови, від кута до кута, від межі до меж, отак фактично.
Угу.
Що там він 1,5 метра відступається, від проїжджої частини теж там відступається 2 метри. Що мешканці того будинку, там двохпід'їзний, я наскільки розумію, там має бути, що мешканці того будинку, вони фактично не будуть мати прибудинкової території за виключенням тих 1,5-2 метри, що кругом того будинку.
Тобто прибудинкова територія буде на території вашого будинку.
Так.
Так,
Я зрозумів.
Так.
розумієте, в тому плані. От, це що в них буде прибудинкова територія в нашому саду, ну так виходить, розумієте?
Я прекрасно тоді розумію мера міста, чому він наклав на дане будівництво вето.
Так, так. Так. Бо
Чи на проїжджій
Дуже прекрасно.
то мала частина.
частині, чи, бо я так дивилася, там частина нашої от, Бориславської вулиці, дві полоси йде, то там так відгороджена дорога.
Так.
Це, я так розумію, буде будівництво вестися, і по дорозі буде тільки одна полоса.
Я в цій комісії є земельні.
Так.
Хочу вам сказати, дивіться, найперше. Це питання з тріщиною в вашому будинку.
Так.
Ви когось викликали?
Ми ще не робили обстеження будинку по ОСББ, ми ще не робили того обстеження.
Треба найперше, поки не почались роботи, зробити, вже давно його треба було це зробити, розумієте? Клеїться спеціальна наклейка, яке просідання ґрунту, робиться виступ, розумієте? Потім на основі цього, тобто якщо ви просто будете говорити, що у вас тріщина, повірте, вам нічого це не допоможе.
Ну, звичайно.
По-друге, містобудівна документація на цей будинок, вона є затверджена. Це все пройшло громадські слухання. Була виїзна комісія. Я сам особисто бачив ці всі документи. Розриви, там, ну, все чітко. Тобто ну, претензій немає до забудовника. І міська рада дала дозвіл. Зараз стоїть питання в тому, щоб зменшити поверховість. Розумієте? І то, що ви кажете, що по спільній території, там не може бути спільної території разом з вашою. Тому що у вас немає спільного подвір'я навіть з ними. Розумієте?
Там
У нас є перед будинком територія будинкова.
Та у вас є, але там є доріжка, яка веде до вашого, і от їхня територія починається вже від доріжки.
прибудинок.
Так. Але вони не будуть мати прибудинкової території.
Дивіться, та будуть мати. Будуть мати, пам'ятаєш, говорив Лучковський?
Там має бути проект, в проекті має бути все вказано, так?
Так, тобто, чому наклали вето? Тому що там були...
Пане Руслане, я відразу так, щоб довго ми не затримувалися, можете показати жильцям цього будинку якраз цей проект, для того, щоб ви сіли там на місці разом розібралися, поговорили і щоб спільне було рішення.
Добре, добре. Добре, добре.
Ну, бо якщо є конфліктні ситуації, ми всі конфлікти повинні...
Дивіться, я вам скажу одну річ таку, що можна з тим забудовником говорити, щоб він, наприклад, вам щось, ну, будуватись він по-любому там буде, розумієте?
Так.
Тому що він суди він виграє, тому що у нього, ну, документи всі в нормі.
В договорі оцьому щодо забудови на сьогоднішній день прописати такий пункт, якщо в подальшому буде руйнування тих будинків, які є навколо, він зобов'язується, він зобов'язаний, не зобов'язується, а зобов'язаний, значить, усунути всі ці недоліки, які були викликані під час забудови.
Тобто усунути ті всі.